П'ять піджанрів металу і всього два представники від кожного. Ностальгійні спогади наштовхнули мене на думку, а якщо б мені довелося обирати лише двох представників у п'яти піджанрах метал-музики, то кого б я лишив з усього теперішнього різноманіття? На що отримав слідуючу картину. Black Metal. І відразу найскладніший вибір, бо Black для мене це взагалі як окремий вимір. Але крізь біль та сльози я все ж обрав дві команди. З першими було відносно легко, Dimmu Borgir. А от з другими я довго не міг визначитися і навіть на подив самому собі обрав італійців Forgotten Tomb. Далі в мене йде Death Metal. Тут теж було важко обирати. Після Black Metal Death – це мій улюблений жанр. Багато гуртів подобається, та якщо на постійне прослуховування обирати лише два, то я зупинюсь на Dying Fetus і Six Feet Under. Heavy Metal. Не смію пропускати мимо вух класичне металеве звучання. Проте тут вже маю значно менше фаворитів, ніж в попередніх двох піджанрах. Безсумнівно, я обираю творчість Роні Джеймса Діо і приблюзований Hard and Heavy від легендарних Led Zeppelin. Далі в мене йде Nu Metal. В даному піджанрі більше слухаю композиції вибірково, але є два явних топа: це Korn, один з моїх улюблених гуртів взагалі в незалежності від категорії, і Slipknot, одні з перших, хто знайомив мене зі світом металу. Треш метал. Тут я спіймав себе на думці, що ні Slayer, ні Metallica, ні Kreator, ні Megadeth не цікаві мені настільки, щоб я прям хотів мати особливу можливість слідкувати за їх творчістю. Для себе я б лишив Soulfly і Chimaira. Так, це не зовсім класичний треш, скоріше його похідний різновид грув метал. Але так вже склалося, що я не затятий фанат треш металу в чистому виді.